Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Євромайдан за. Активіст, активісти підтримують зміни до Конституції. Дірявий бюджет. Автомайдан закликає чиновників не красти. Перша медаль. Українка виборола бронзу на Олімпіаді у Сочі. Євромайдан підтримав внесення змін до Конституції України, які були запропоновані опозицією. На десятому ювілейному вічі зі сцени на Майдані Незалежності їх оголосив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Він зазначив, що в Україні має бути змінена система, при якій президент повинен виконувати волю народу. Ряд поправок до головного документу, де главу держави позбавляють деяких повноважень, народ на Євромайдані підтримав.
За три місяці золотовалютних фондів Національного банку пропало, як катран з плота, три мільярда доларів США. Ми отримали знецінення національної валюти на десять відсотків. У тому випадку, якщо зараз ми не візьмемо в руки країну, не відсунемо режим Януковича і інших, які зараз намагаються грабувати країну, цих резервів в кращому випадку вистачить на два місяці.
На Майдан запросили і Віктора Януковича. Віталій Кличко прийняв пропозицію президента взяти участь у дебатах. Проте наголосив, що дебати мають відбуватися саме на Майдані.
Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не, не думаючи одної секунди, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми, що вони думають.
Бюджет країни у дирявих відрах. Такий подарунок привезли активісти Автомайдану до помешкання Юрія Колобова. Виконуючого обов'язків міністра фінансів закликали не красти. Активісти привезли Колобову порожні діряві відра, біля них розсипали дріб'язок. Така акція символізує процеси, що відбуваються із бюджетом країни.
Вони кажуть, що гривня падає, тому що якісь там хулігани на Майдані щось там заважають їм працювати, так? Так. А, а насправді ми там для того, щоб вони не розкрадали бюджет, щоб зміцнити гривню сьогодні і завтра. А вони так просто стрілочники переводять на справжніх українців всі свої гріхи.
Рада Є С сьогодні розгляне ситуацію в Україні. У порядку денному питання підготовки адресних санкцій до українських можновладців. Серед інших питань міністри розглянуть шляхи вирішення конфлікту в Україні, проведення конституційної реформи та фінансової допомоги Києву. Шість країн готові прийняти постраждалих активістів Євромайдану. Литва, Латвія, Чехія, Канада, Польща та Німеччина готові надати безкоштовну медичну допомогу. Нагадаємо, що п'ятнадцятирічний львів'янин Назар Держило, який постраждав від вибуху в будинку профспілок у Києві, продовжить лікування у військовому госпіталі в Польщі. В ніч з восьмого на дев'яте лютого він разом з батьками попрямував за кордон на реанімобілі. Ес бе у готується до терактів. Служба безпеки ухвалила рішення про проведення у готовності суб'єктів боротьби з тероризмом на території України. Цьому посприяли повідомлення про мінування об'єктів інфраструктури та можливості вибухів на атомних станціях. Відіграло роль і так зване захоплення літака нетверезим українським туристом. У ес бе у наголошують, всі заходи є гласними, мають насамперед застережний характер. Вони передбачають обмін інформацією між відомствами, а також перевірку готовності сил і засобів, зокрема екстреного сповіщення. Рахунок відкрито. На Олімпіаді у Сочі Україна здобула першу медаль. Віта Семеренко стала бронзовою призеркою у спринтерській гонці з біатлону на сім з половиною кілометрів. Для спортсменки з України це перша олімпійська нагорода. Її сестра Валя за підсумками гонки посіла дванадцяте місце, золото ж дісталося Словаччині, а срібло – Росії.
Сестра меня уже после финиша поздравила и в то же время немножко напихала мне, что говорит, <laughs> ты что не могла все-таки обойти э, три секунды, да, Вилухину не могла обойти.
За бронзу біатлоністка отримає трикімнатну квартиру в Сумах та п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Така винагорода Віті Семеренко належить від держави. Столичний будівельник переміг донецьких тигрів. Цими вихідними у Київському палаці спорту пройшов фінал Кубка України з баскетболу. Завершальна гра між фіналістами була напружена. Господарі майданчику з перших хвилин відкрили рахунок. Атаки супроводжувалися вдалими кидками та перехопленням м'яча. Донецькі тигри вже показували зуби. У другій чверті майже упритул наблизилися до суперника. Проте остання десятихвилинка особливих змін не принесла. Перемогу здобули будівельники з рахунком дев'яносто шість вісімдесят вісім. За Кубок України на фіналі чотирьох також боролися Івано-Франківська Говерла та Дніпродзержинський Дніпроазот.
Україні загрожують великі повені. Рівень води може піднятися на півтора метра. У Львівській та Івано-Франківській областях, у річках басейну Дністра рівень води може піднятися на півтора метра. Також надзвичайники попереджають про ймовірний різкий підйом рівня води на річці Стрий та на її притоках. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, до кінця тижня українців очікує аномальна тепла погода. Прогнозують плюс чотирнадцять градусів і дощі. Рай для шопоголіків. Торгівельні центри Об'єднаних Арабських Еміратів обладнують віртуальними примірочними дзеркалами. Відвідувачу достатньо лише стати перед віртуальним екраном дзеркалом, і прилад за три секунди змоделює його три де відображення. На це зображення потім можна буде приміряти будь-яку вподобану в магазині річ або отримати пораду фахівця із підбору аксесуарів. Перша три де примірочна вже почала працювати в Абу-Дабі. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося о чотирнадцятій.